Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас буде таке відео. Думав зняти як комірчину. Я вже навіть стіл стругальний зробив. Спробував станок. Ще учусь, можна сказати. Ну а так у нас, як вийшло на дворі, бачите, яка погода. То був мороз, сніг лежав, а тепер появилась калюжа, і вийшло, що в гаражі Що в гаражі Оліна калюжа знаходиться прямо в калюжі.
Тачка в тебе видержить.
Оліна машина в калюжі. Ну, і так як у нашого хлопця з'явилось желання нам допомогти, то ми вирішили зробити в гаражі <laughs> трохи висипку, правильно, швирить лишнє. Так що сьогодні у нас буде відео таке, як працює Льоша. А ми на підхваті в його, щас тачка розвалиться. Ну а так, зараз будемо накидати в цей кирпич потроху. Ну, побачите, як ми зробимо висипку, як Льоша зробить висипку. А ну, у нас. Ну, не буде накладати, накладай, правильно. Скажи, іди сюди. Скажи. Не, ну куди ти побіг? Так що канал Моє Поділля, не переживайте. Ось ваш любимчик працює як положено. Ганяє діда з мамою по всіх роботах. Ну, а зараз будемо накидати, щоб нам скоріше справитися з цією роботою. Ну, це у нас остався кирпичик цей з того кирпича, що ми привозили на камерку. Там ви вже бачили, я герой, пил заслав. Оце ж затіяли стройками. Саме погода на дворі хороша. А ось хочу показати. Ви не переживайте, дров у нас хватає, сухі, заховані, це хорошо. Ну ми сухі, хороші дрова випалюємо у таку погоду. А ось дивіться, скільки у нас лежить, ніяк не доберемося попиляти ще. Це так, збиралось, збиралось, за декілька років назбиралось, але їх треба попиляти. Там теж лежать, треба попиляти дрова. А це ось у нас, бачите, яка уборка стоїть. Це ми вам теж покажемо. Це вже не можна, ось так заросло. Це сінник, що я все вам казав, що покажу вам. Це наш сінник. Це. Ми збудували його. Що я казав, той сінник, що вирівнявся. Лебедкою вирівняв. Ну ось, добрались. Тільки що сіно йде. Казав, Льошка каже: "Діда, що ти будеш робити, що у тебе сіно так іде? Сіна, каже, нема". Ну, вже пішло трохи сіна. Ну нічого, у нас іще в сарайчику є забитий, так що якось проживемо. Бо трохи пішло сіна, бо я ж казав вам, що ми корівку придбали, так що прийшлось трохи довше стома ставити. Ну, а так ось потихеньку. Працюємо.
Дасть Бог, доберемось до Камерчинки. Ну, Камерчинка, вона знаходиться в Камерчинці, там можна і потихеньку в любу погоду працювати. Ось я стол зробив, іспитував. На дворі така погода була, сніг, дощ, а ми потихеньку іспитуємо. Де накидай, діду. Де ми вчора вийшли з дідом, на дворі погода така була, дощ, калюжки. Ну, десь, мабуть, за півгодинки дві пари рукавиць, курточка навскрозь мокра. Хорошо, мама йому купила штани плащовки добрі. Так, хоть так сухі остались ноги. Сейчас нагрузим і побежиш, ще подожди, нагрузим. Ну, це треба ще такого кирпича навозити. Що там писали нам у гаражі, треба щебнем висипати. Ну, дело в тому, що щебнем у нас сильно проблема велика, доставка сильно дорого виходить. А такого кирпича битого, хто слідкує за нашими відео, так бачив, що ми їздили, там його стільки валяється. І знаєте, що кирпича я засипав і полик непоганий получив. Так що в планах є. Фух. Кому цікаво, слідкуйте, що у нас буде получатися. Як бачите, ми майструємо з того, що є і що подешевше. Бо я знаю, які є зараз ціни на все страшні. Що... Та подожди ти мене, я ж не нагрузив ще. Це тачку йому подарила бабуся наша. Так він тепер машинки свої раніше носив у ящиках, а тепер тачка його возить. Да? Так. Да, цього хоч би хватило, зараз побачиш. Вже ж треба висипати, щоб грязь же ж не була. Ти ж подожди, воно ж це ж так, що снігу мало було, а як снігу доволі. А як снігу доволі буде, так тоді побачиш, що воно буде. Ще раз треба буде приїжджати. Фух. Подожди, кажу. Оце всвоїв. Не доженеш. Так мо ти сам його повозиш, кажи. О, це помощник у деда. І обязательно по калюжі. Сейчас мокрий будеш і навозишся. Калюжі минуть нельзя. Вчора вийшов на двір, зразу калюжі.
Ох, і вода плава. Аби така думка була, що тут будемо робити гараж, то можна було зробити трохи лучше. У нас, я колись працював на бульдозері, там робили ангари, міняли. Розбирали ангари, переносили. І там було доволі асфальту. Там то я повистилав асфальтом навозив, а тут воно якраз не виникало потреби, не треба було. Ну нічого, щас ось висипемо, пісочком притрусим, щоб ровній було, воно втопчеться, втрамбується. А тоді трошки з часом, як розберемося з основною стройкою. Це ж не все, це ж ще начало стройки. Це те все буде розбиратися навіс і робитися сплошну. Ще метрів, мабуть, 6 чи 7 туди буде продвигатися. Навіс гаражом. Так що вже трохи шилівки придбали. Ну, а тут же я ж казав, що тут ось і тут планую. Є у мене такі железна труба 4 метра, вал. Так думаю, тут їх повкапувати, повбетонірувати сюди. Ну, а тут уже ж, щоб ворота робити. Якраз ці стовби ув'яжуться, що казали мені, писали, що навіс стовби тонкі впаде. Сюди ж будуть підводитися железні стовби. Да железних же протяжок не приб'єш нічого, да дерев'яних приб'єш, все буде вкручуватися, все буде укріплятися. Так що роботи тут іще і роботи коло його, це тільки початок. Ну, нам зараз саме головне, щоб грязі не було, вода не йшла, бо був такий випадок теж в гаражі у мене там за літо вирили, собачки все від жари ховались, вирили ямочку. Ну, поставив машину, так заїхав, торопився. А тоді теж ж так одлига калюжа. Надо було виїжджати, а вона замерзла. Так еле-еле я виїхав оттуда. Що лучше зараз поки предотвратить те, що можна предотвратить зараз. Да, звичайно, щоб щебень був щебнем, що щебнем набагато проще, легше. Ну нічого, якось потихеньку, помаленьку. Трохи окультурим. О, а де главний? А тачка де навозився?
Ага.
Стоять. Короче, тут виворачуй мені, я розберусь.
Нараз. Ще. Да, ще ви. Зараз ми його трохи тут висипемо, вицеє. І вже каміння буде вода впитуватися. І буде все воно хорошо. О. Так що є бажання купити профілів і зварити ворота з профілів железні рямку. А друге у мене бажання, є своя циркулярка. Бачили, он там Орці понапилював бруски да все. Так <laughs> може його напилять брусків да зробити з дерева? Бо профіля ж теж зараз така ціна в їх. От напишіть, порекомендуйте, як ви вважаєте, що краще? Чи його зробити з профілів, чи його напилять бруски? Як на вашу думку? Ви бачите, що я до ваших порад прислухаюсь, пойду десь у калюжу шмякнусь. От так. По пісок туди, он до гаража. По пісок. Так воно потихеньку виходить ось, помаленьку. Зараз ось засипемо піском, притопчемо. Там іще трошки десь сядеться, ще добавимо. Потихеньку і, як ви запитували, откуда ви берете відео. Та це ось теж вийшло спонтанне відео получилось. Відео було вообще, хотів знімати вже про рубанок, бо запитували, як, що виходить чи ні. А відео виходить про гараж, бо машина, виходить, стоїть у калюжі. Да і щоб зняти відео про рубанок, це треба про кухоньку треба виділяти день, а мої дівчата хочуть з'їздити на концерт у Чернігів. Дід остається з коровками, бо Це ж на концерт так треба їхати. Надовго. Ох, ох і погода сьогодні. Вітер. Сонце світить, а вітер. Вчора дощ лупенив цілий півдня. Тоді погода. А тоді вийшов вечором припоруватися, наче погода була. Вийшов припоруватися. Як лупанув, мокрий увесь. Ну нічого. Во! Давай, вези сюди, виворачуй. Сюди давай, виворачуй. О. Давай, де ти? Ладно. Ох, КамАЗи які є у мене, бачите? А я тобі казав, купила машину, треба тепер работать. Ну нічого страшного в цім нема. Бо в цьому році, як ви знаєте, була така жара, так вона ту машину бідну ховала і туди за хату, і сюди за хату ставила. Бо машина темна, да ще це така ж. Во. Тут іще багато висипати. Робить нам зараз саме головне. Помощник розгулявся трохи. Так, нам треба. Ну там може бігти теж. Ну то будемо щось думати на головну тут. Я знаю, привозить ще чи хватить. А?
Ого.
Та на перший раз хватить.
Що, вже опять у калюжу впав? Як ти вмудряєшся? Чуть одвернулись, уже в калюжу. От напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є така оце риба. Вон по знаку гороскопа риба. Так воно виходить, що казали цементом залить. Може навіть не буде ніхто його заливати, ну це будемо бачити. Може, ми його просто висипемо кирпичом, затопчемо, да і буде видно на тим. Ну, це поки такі є плани. А так уже ж машина не буде стояти у грязі, у калюжі. Да і треба вже оператору бігти з нашим главним возчиком, тачковозом у хату, бо змерз на піч лізти. На піч полізеш? Ну так, бо холодно. Ну, а так, на цьому відео будемо наше завершувати. Пишіть, коментуйте. Я ж не забувайте, спитав, зараз можна вкапувати чи ні, буде діло з цемента чи ні за стовпці. Ну, а на наступне відео вже я планую, ми покажу вже таки доберемося в каморку, покажу столик, який зробив. Ну, а на цьому будемо вже завершувати наше відео. До побачення, до наступних зустрічей і мирного всім неба.